Усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Хочу з вами поділитись ось такою красою. Дуже гарні і дуже ароматні лілії, котрі я виписувала в журналу Інтерфлора. Дуже ароматні. Такий п'янкий аромат, що зглажує усі негаразди. А про які негаразди буде йтися в якомусь відео. І ви тоді зрозумієте, наскільки сильний і п'янкий аромат ось цих лілій, незалежно яка квітка. Хоча до неї і не будемо доторкатись. А дивіться, якщо добре придивитися, ой-ой-ой, щось там хрумтить. Бачите, тут медок є. Напевно, саме він дає такий аромат. Дівчата і хлопці, не звертайте уваги на бур'ян, тому що пішли дощі і зіллячко одним бігом доверху. Через мить, я думаю, під кінець відео ви побачите, який тут буде порядок. Ця лілія ще не розквітнула. І ця дивовижна, дивіться. Тут медок на кожному пелюстку. Та вона немов штучна, але вона жива. Боже. А ось ця лілія то вже перевершує усі лілії. Напевно, вона найбільш ароматніша. Ця ще має розквітати, ну а ця вже розквітнула. Яку вона мала квітку, я вам вставлю під відео. Поставлю саме на її <laughs> фото, і ви будете бачити. Ну, але відео буде не про це. Я вам хочу сказати, що саме сьогодні, 5 серпня, як ніколи, моя красуня заробляє дуже-дуже смачний гостинець за її гарну поведінку. Сьогодні ми паслись без поводка, а підемо до неї, я вам все розкажу. Красунька, так не можна. <laughs> Так не можна, сонечко. Так, кабачок вона з'їла, зерно ще не доїла. Ну, прийшла Марічка і принесла їй смакоту. А принесла їй смакоту, звичайно, незалежно, чи вона слухняна, чи не слухняна, то все одно смакоту вона отримує. Це різні гілочки. І від аличі, від яблуньки.
І від абрикоса. Ми гуляли з нею, дуже далеку дорогу подолали. Не так вона напаслась, як нагулялась. Адже вона цілий день прив'язана. Чекає Марічку, поки вона прийде з роботи. Я приходжу, вона мовчить, значить, ну, це означає, що вона наїджена і заробляє похвалу. Ми її погладимо. Так, красуня? І ми пройшли велику територію. Вона в жодному разі не пішла в шкоду. Це дуже добре. І те, що <laughs> коли ми підійшли на нашу територію, на нашу вулицю, на наше подвір'я, красунька зазвичай любить побігти до винограда або до квітів, щось там посмакувати, лілейником посмакувати чи лепех з'їсти, що вона там ще любить, рубашку скубнути. А сьогодні я відкрила її двері, і вона хутенько-хутенько вбігла одним бігом до водички. Ну і Марічка її взяла на мотузок і поставила, так як то кажуть, на стій. Поставила їй зерно. Я вам показувала, що я даю їй, ну, скільки даю маленькому відеречку, ну там недобре її їсти, воно випадає. А тут само, само добре. І вона одним бігом сюди прибігла. Зазвичай я її тягну силою. Так, красуня? Вона виривається з-під рук, з рук, вірніше. І, ну, нема синця того. Я б вам показала. Ну, але вже сінці зійшли. <laughs> І сьогодні красунька заробляє ось таке погладування. Так? Це легенький-легенький масажик. Ну, а на вечір також буде смакота. З'їсть вона свої гілочки, потім доїсть зерно. Буде молочко на вечір. Небагато, але буде. А на ранок, я думаю, що порадує добренько. Правда, красуня? Крась! Не заважайте мені їсти. Ось так. Ладно, нехай вона їсть, а я пішла до квітника. І вам покажу, які ж в мене розквітнули гладіолуси. Хоча вони вже практично перецвітають, але все одно я з вами поділюсь. Красуньку залишимо в спокої.
На цьому кущу були білі гладіолуси. Я вам, напевно, вставлю фото. Ось тут такий чорнильний, але чомусь тут квітка не дуже велика. Це в нас буде так, якби натуральний червоний колір, а був ще такий, знаєте, підбордовий, щось таке. Ну, а це, напевно, з усіх гладіолусів, саме цей має найбільшу таку, ну, найбільше суцвіття. Він такий цікавий. Он, бачите? Бачите, знизу такі, якби чуть краї фіолетові, а доверху чуть світліший. Такий цікавий. А це буде якийсь такий ще цікавіший, як лимонний. Ну, а це щось не туди пішло. <laughs> Біленьке, маленьке. Так. Це, напевно, буде такий ж самий, як оцей. А це такий чуть-чуть як оранжевої фарби додали. До червоного чуть оранжевий, так якби світло-червоний. Ну і цей був, треба його вже зломити, цей був такий світло-фіолетовий. Також, напевно, в мене є фото. Ну, а тепер я приступаю до прополки. Трішки приклали зусиль, сапку в руки, просапали, зіллячко позбирали, гребельками злегка позагрібали. Та й все. Та й маємо ось таку красу. Ай, Боже, як вони пахнуть. Як же ж вони пахнуть. Роблю фото. Які ж вони чудесні. Які ж вони чудесні. Так, маємо газанію. Газанія доволі непогана. Ось ця, напевно, в швидкому часі буде цвісти. Правда, вона бідненька, тому що я її дуже пізно посадила, висадила в відкритий ґрунт. То холода, то те, то все. А ось мої айстри то взагалі ніякі. Ну, цей рік такий. Нема кавунів, нема Багато чого нема. Ну, але то таке. Головне, що були ми. Та й ось так. Все. І ще раз хочу сказати, це вкотре буде доказувати, хоча я нікому не доказую. Коли є час, тоді прикладаю руки до свого городу, до свого квітника. І ось цей ґрунт виходить, що не засіяний зіллям, а в дійсності його є дуже і дуже багато. Просто потрібно взяти сапку в руки, мати бажання працювати, і все буде добре. І все буде добре. Так. Я думаю, що на наступний рік буде дуже багато гладіолусів. Може, якісь нові сорти ще я випишу. І будемо радуватись. А наразі скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних, тому що мене чекає моя малеча, мої курчата, бройлери і звичайні несушки. І красуня. Усім пока, миру, добра, тепла і Божого захисту. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.